Ми ось тільки-тільки отримали 3 мільярди євро від Європейського Союзу до державного бюджету України. Це перший транш, який забезпечений доходами від російських заморожених активів. Теж сьогодні сказав Денис Шмигаль на годині уряду у Верховній Раді. Загалом от ініціатива країн G7 ЕРА передбачає спрямування нашій державі 50 мільярдів доларів, з яких 20 мільярдів доларів надасть Європейський Союз. Це ті гроші, які забезпечені доходами від заморожених російських активів, які є на Заході. І тривалий час були замороженими у нас. Мені вчора писала ріелторка моя, каже: Слава, коли розморозять нарешті розморозять реєстри? Потроху вони розморожуються, точніше, потроху не розморожуються, а відновлюють свою роботу. Так от сьогодні вже стало відомо, що Мін'юст відновив роботу всіх основних сервісів єдиного державного реєстру після тієї масштабної російської кібератаки, що на порталі знову доступні безкоштовний пошук інформації в реєстрі, формування витягів, отримання результатів адмінпослуг за кодом доступу, доступ до державних органів до відомостей з реєстру. Це все сталося після того, як 19 грудня Російська Федерація здійснила, на жаль, ефективну кібератаку на держреєстри, що перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. І тільки 8 січня міністерство змогло відновити роботу свого вебсайту. На жаль, це було ефективно. І 068 044 044 1, наш номер у Вайбері. Знову, господи, пишуть люди. Всій команді вашого каналу. Слава, не читайте гадості про себе. Вам заздрять. Я знаю, якщо вам заздрять, якщо вам плюють у спину, то це означає, що ви попереду. І, звичайно, попереду всі українські столичні таланти, які подають заявки на здобуття мистецької премії «Київ». Стартував прийом заявок на здобуття цієї премії. Нею щорічно відзначають видатних діячів, які розвивають нашу культуру і презентують її на світовому рівні. Обирають лауреатів в 9 номінаціях: в галузі літератури, в галузі кіномистецтва, музичної композиції, в галузі журналістики і так само театрального, образотворчого, народного, народно-декоративного, хореографічного та циркового мистецтва.